Це є прозорість. І друге питання, всі ті питання повинні контролюватися громадськістю. От, не можна подолати корупцію, якщо громадськість буде відділена від інформації про те, хто є власниками підприємств реально, хто є власниками бізнесу, якщо громадськість не зможе контролювати роботу в певних аспектах правоохоронної системи. На сьогоднішній день проблема нашої держави в тому, що правоохоронна система не захищає інтереси держави, вона є посібником оцих корупційних дій, які, власне кажучи, в нашій державі відбуваються. Без захисту або без діяльності, без бездіяльності правоохоронної системи, ну, такі корупційні схеми вони не могли працювати. Тому що звичайний слідчий прокурор, який ними займається, повинен був давати відповідні сатисфакцію, оцінку тих діянь, з якими вони стикаються. І без прикриття з боку правоохоронної системи, ота масштабна корупція, яка вже роз'їла фактично нашу державу, вона була б неможлива. Тому ми з боку громадськості констатуємо той факт, що правоохоронна система, вона не тільки бездіє, вона ще й сприяє отій корупційній махіні, яка зараз нас руйнує зсередини.
А які результати от вирішення цієї проблеми? Люстрація?
Люстрація – це перший елемент. Процес дуже складний. Є люстрація політична, за політичними ознаками. Ми говоримо про той режим, який очолював Янукович, який формувала партія регіонів. Є другий момент, так звана економічна люстрація. Якраз в економічній люстрації ми говоримо за корупцію. Тобто мають бути на рівні держави сформовані конкретні механізми контролю використання бюджетних коштів. От. І зворотня сторона медалі. Тобто ми вже багато років б'ємося про те, щоб майнові і фінансові статки чиновників, наших політичних діячів, які, власне кажучи, формують систему вертикалі влади, щоб їхні статки були відомі громадянам. І в мене буде сьогодні запитання, я буду його задавати до представників правоохоронних органів, які їм окуляри ще треба дати, щоб вони оцінили реальні статки наших не підприємців. Ми за те, щоб у нас були багаті люди, але ми проти того, щоб багаті люди вирішували долю маленьких людей. Розумієте? І керували ще й політикою, не тільки бізнесом, а й політикою. Тому ми хочемо, щоб правоохоронна система оцінила статки наших державних службовців і винесла відповідний справедливий по закону вердикт, де вони мають бути. Чи сидіти в владних кабінетах, чи сидіти, можливо, за ґратами.
Добре, дякуємо. А ще представтесь, будь ласка.
Будь ласка.
Секунду, секунду.